Доброго дня! Дозвольте почати наш тиждень освіти для дорослих. Перша доповідь, перша лекція буде щодо вимог до цифрових компетенцій дорослих, які наразі актуальні, яким ми зараз маємо відповідати. Дозвольте представитися, я є кандидатом педагогічних наук, завідувачем кафедри інформаційних технологій та математичного моделювання Каразінського банківського інституту. Так вже склалося, що за роки своєї професійної діяльності я стикнулася із освітою зовсім маленьких школярів молодшої школи і старші класи школи, і студенти коледжів, студенти вузів, і також проводили в свій час заходи щодо освіти викладачів, щодо освіти дорослих. Отже, про що ми поговоримо сьогодні? Перш за все, чому освіта дорослих є актуальною, чи взагалі потрібно вчитися, чому треба вчитися і що впливає, які ситуації впливають на актуальність цього питання. Також поговоримо про те, яким чином держава впливає на розвиток цифрових компетенцій, які вимоги вона ставить і як приймає участь в освіті дорослих. Поговоримо про вимоги, безпосередньо ті цифрові компетенції, які зараз є актуальними, в яких є потреба, які обов'язково має мати кожна доросла людина для того, щоб впевнено себе почувати в нашому сьогоденні. Далі поговоримо про можливості здобуття такої освіти, про ті ресурси, які можна використовувати і які стануть в нагоді, а також перспективи, тобто потреби і пропозиції, які наразі існують. Отже, почнемо з першого – актуальність. Чому саме треба вчитися? Останні роки нас навчили тому, що ми маємо пристосовуватись. І навіть ті професії, які нещодавно зовсім не потребували цифрових навичок, вони всі перейшли в онлайн, майже всі. Або з онлайном так чи інакше пов'язані. Якщо ми говоримо про освіту дорослих, то перш за все пам'ятаємо, що кожен дорослий так чи інакше стикається із питаннями економічної сфери, так, отримання заробітної плати, перерахування грошей. Якщо має дітей, то відповідно стикається з питаннями освіти, долучення дітей до освітнього процесу, підключення до різноманітних освітніх заходів, до онлайн-конференцій і таке інше.
До цього нас початково привів карантин, так, епідемія коронавірусу, і всі, не будучи до цього пристосованими, не будучи готовими, пішли в онлайн. Тоді ще всі сподівалися, що це півроку, рік, 2 роки. Але потім, на жаль, сталося повномасштабне вторгнення, яке також внесло свої корективи. І тому в цьому онлайн-форматі ми вже продовжуємо працювати, набувати знання, набувати досвід впродовж великої кількості часу. Крім того, на актуальність питання освіти, на актуальність питання навчання впливає і зміна технологій, постійне оновлення програмного забезпечення, постійне оновлення технічних засобів, якими ми користуємось. І, відповідно, цими всіми засобами, цими всіми можливостями треба користуватися. І для того, щоб їми користуватися, ми маємо набувати ті знання, ті навички, які нам дозволять це зробити. Отже, вчитися потрібно. Потрібно чому? Тому що, перш за все, освіта дає можливість саморозвитку, самовдосконалення. Ми можемо навчатися і потім претендувати на якісь додаткові пропозиції. Ми можемо претендувати на зміну посади, ми можемо чогось досягати в житті. Вчитися потрібно, вчитися треба завжди. Чому? Тому що і психологи, і медики кажуть про те, що будь-яка активність, перш за все, активність головного мозку, вона дозволяє впевнено зустріти і похилий вік. Що робить держава для того, щоб ми дійсно долучалися до цих процесів цифровізації? Ми з вами бачимо діяльність Міністерства цифрової трансформації. Тобто це міністерство дійсно посягає зараз, чи займає зараз таке важливе місце. Чому? Тому що всі процеси так чи інакше входять саме в цифровий простір, в простір, так званий кіберпростір. І Міністерство цифрової трансформації бере якраз на себе оті функції, які дозволяють і втілювати новітні технології в наше повсякденне життя, і пристосовувати суспільство до цих технологій, і давати можливості, яких раніше не було.
Крім усіх програм, якими займається Міністерство цифрової трансформації, так, і на які воно націлено, тобто це і банківська сфера, це і освітня діяльність, це і комунікація і так далі. Ми ще маємо рамку цифрової компетентності громадян, яка прийшла до нас з країн Європи ще десь близько 10 років тому. І існують і на державному рівні, і на суспільному рівні доволі багато програм щодо відповідності нашого рівня цифрової грамотності тому рівню, який має мати кожна доросла людина. З рамкою цифрової компетентності громадян можна познайомитись і на сайті Міністерства цифрової трансформації, і знайти в вільному доступі в мережі інтернет. І можна також перевірити свої знання. В нас завдяки Міністерству цифрової трансформації діє портал «Дія». «Дія освіта» як частина цього порталу. І от на «Дії освіті» є національний тест, так званий цифрограм, який дозволяє протестувати чи визначити свої цифрові компетенції відповідно до тої галузі знань, до тої галузі діяльності, яку ви займаєте, до якої ви належите. Ну, наприклад, та сама освіта. Всі освітяни можуть пройти цифрограм як викладачі, як вчителі, і відповідно визначити свій рівень компетенцій. Такий самий цифрограм є і для інших професій, для інших активностей, тож раджу ним скористатися, хоча б для того, щоб визначити свій рівень і зрозуміти, чому ще слід вчитися. Таким чином, от увага до саме цифрових компетенцій, до цифрової грамотності, вона є дуже актуальною, вона поширюється і, в принципі, ви бачите наше сьогодення. Так? Ніхто з нас не обходиться без оцих цифрових навичок. Ми всі користуємося планшетами, смартфонами, ми всі отримуємо новини з мережі інтернет, ми всі комунікуємо завдяки мережі інтернету. Тому навчатися слід, навчатися обов'язково треба і підтримувати оцей свій рівень цифрових компетенцій так само важливо. Які ж саме компетенції мають бути? Будь-які програми, які націлені або на вдосконалення цифрових компетенцій дорослих, або ті самі тести чи портали, які дозволяють перевірити свої знання. Вони всі націлені на 5 основних компетенцій, серед яких можна виділити основи комп'ютерної грамотності, тобто вміння людини використовувати комп'ютерну техніку, вміння працювати з даними. От, начебто дуже проста річ, ми щось пересилаємо, ми щось скачуємо, ми щось слухаємо, ми даємо комусь поради і так далі. Але насправді вміння працювати з даними, воно є більш складним, воно є більш важливим. Чому? Тому що всі дані мають відповідним чином зберігатися. Ми маємо розуміти, які формати даних підтримуються нашими пристроями. Ми маємо розуміти, як з цих даних ми можемо взяти ту саму статистичну інформацію, або як ми можемо ці дані використати, в який спосіб, в яких ситуаціях, як долучитися до цієї інформації, як отримати цю інформацію. І навіть от пошук інформації, йому так само треба вчитися, його так само треба здобувати от саме цей досвід набуття інформації. Чому? Тому що ті самі пошукові системи, якими ми користуємось, так, той самий Google і таке словосполучення, як гуглити, що ввійшло в наше життя, воно є більш глибоким, тому що Google дозволяє нам знаходити інформацію і виключно за якимось питанням, і обмежувати пошукові запити саме тим обсягом або тими словосполученнями, які нам потрібні, і так далі. І це, в принципі, ті навички, про які загальна аудиторія, як правило, не знає. Далі наступна компетенція – це комунікація і взаємодія. Щодо комунікації і взаємодії, то ми так само маємо розуміти, в який спосіб може бути організована та комунікація. Ми можемо говорити про якісь корпоративні канали і, відповідно, про програмне забезпечення, яке буде підтримувати реалізацію саме такої професійної комунікації. Крім того, ми будемо говорити про взаємодію в соціальних мережах, так? Тобто цьому також треба вчитися. Треба розуміти, яку інформацію можна викладати, яку не можна, яку інформацію кому слід пересилати чи не слід пересилати. І відповідно до цього, от до цих особливостей Формування комунікаційних навичок, навичок взаємодії випливає наступна компетенція. Компетенція безпеки в кіберпросторі. Що таке кіберпростір? Тобто це отой наш віртуальний світ, в якому зараз ми всі так чи інакше живемо. Той світ, до якого ми так чи інакше долучаємось. І, відповідно, оцей світ несе так само багато небезпек, як і наш реальний світ. Чому? Тому що в кіберпросторі можуть бути і шахраї, можуть бути якісь зловмисні програми. І людина, яка не задумується про свою безпеку в цьому віртуальному просторі, вона так чи інакше може стикнутися з цими проблемами. Тобто про питання безпеки слід говорити, і цьому також треба вчити. Наступною компетенцією є вирішення технічних проблем. Тобто будь-яка людина зараз, доросла людина, має реагувати на ті технічні проблеми, які можуть відбутися. Щось перестало працювати, чи йде якийсь збій програмного забезпечення, чи є певна проблема щодо налаштування взаємодії, налаштування комунікацій. Тобто доросла людина має розуміти, як знайти інформацію щодо оцих технічних проблем, як вирішити ці проблеми або хоча б що можна зробити для того, щоб спробувати їх вирішити, або до кого можна звернутися щодо вирішення цієї проблеми. Тобто оце ті основні цифрові компетенції, на які ми маємо налаштовуватись і яких ми маємо досягати, які ми маємо в собі розвивати. Що ж до того, в який спосіб ми можемо цього досягти? Ну, перш за все, це дійсно от портал «Дія освіта», який надає нам освітні серіали. Тобто можна витратити годину, півтори години або там по 15 хвилин на день замість просмотру якихось серіалів там, чи реклами на те, щоб подивитися освітній серіал. Освітній серіал, який дійсно навчить і комунікувати в кіберпросторі, і поширювати інформацію, і долучатися до тої ж банківської сфери, робити перекази, користуватися інтернет-банкінгом, в який спосіб налаштувати те чи інше програмне забезпечення і так далі. Тобто такі невеличкі серіали, вони постійно оновлюються, вони постійно поповнюються. І саме цим займається наше Міністерство цифрової трансформації. В цьому приймають участь ще й такі величенькі IT-компанії України, продуктові компанії. Крім того, ми можемо знайти на Дія освіті симулятори різних професій. І якщо ми говоримо взагалі про освіту і про навчання дорослих, то кожна людина може спробувати себе в іншій професії за рахунок саме симуляторів. Чому це важливо? Тому що за статистикою більша половина дорослих людей працює не за фахом. І, відповідно, знайти отой свій фах, поступити на ту освітню програму, яка дійсно буде цікавою, яка дійсно переросте потім в професійну зайнятість, дуже важко. Інколи людина не знає, з чого почати, де спробувати, як спробувати. І от, відповідно, такі симулятори дають змогу долучитися до інших процесів, долучитися до процесів певної галузі, долучитися до певної активності для того, щоб приміряти цю активність на себе, приміряти на себе відповідну професію. Крім того, Дія освіта пропонує вебінари, тобто долучення до вебінарів, які проводять кваліфіковані фахівці з різної тематики. Так само в вебінарах приймають участь представники IT-компаній, представники бізнесу, представники громадськості, представники держустанов і так далі. І, в принципі, от якщо слідкувати за проведенням таких вебінарів і хоча б інколи відвідувати відповідні своїм інтересам заходи, то це вже буде вклад в саморозвиток. Так само можна долучатися до прослуховування подкастів. Тобто це розмови або розповіді фахівців так само з певної тематики, з певної сфери діяльності. Крім Дії освіти, ми можемо долучатися до освітніх платформ, про що так само не всі знають і, скоріш, це поширено між школярами, студентами. Оце той вік, коли людина ще навчається активно і весь свій час може витрачати саме на навчання. Дорослій людині складніше знайти для себе час і складніше знайти ті ресурси, якими можна скористатися. Проте, от представлені, наприклад, на слайді освітні платформи, вони пропонують саме безкоштовне навчання для українців. І це навчання, ці курси дуже різноманітні. Тобто це і IT-сфера, це і фінансова сфера, це економіка, це інші якісь курси із саморозвитку і так далі. Крім того, дуже багато лінгвістичних платформ зараз пропонують навчання і вивчення іноземної мови. Так само в безкоштовному форматі. Тож цим слід користуватися, це можна використовувати.
Що дає нам навчання? Ну, я не буду розповідати про те, що, в принципі, кожна людина може перекваліфікуватися, може отримати якусь іншу додаткову професію або змінити свій фах. Зараз дуже багато програм, які пропонують українцям саме вивчення або долучення до інших професій. Наприклад, та сама професія тестувальника або системного інженера, або щось інше. І навіть є такі програми, які фінансуються ЮНІСЕФ, які фінансуються ООН. Проте, знову ж таки, більшість людей, які були зацікавлені, можуть просто про ці програми не знати, тому що не звертають увагу на отакі інформаційні інтернет-джерела, які цю інформацію розповсюджують. Крім суто технічних спеціальностей, що ми можемо набути в сфері IT, до яких професій ми можемо долучитися? Це і IT-рекрутер, це і HR-менеджер, і менеджер з продажу. Незважаючи на те, що менеджер з продажу є доволі таки розповсюдженою спеціальністю і доволі розповсюдженою діяльністю, чому ми включаємо її зараз саме до сфери IT? Тому що онлайн-формат вже накладає певні свої обмеження. І той самий менеджер з продажу, він вже має розумітися на програмних засобах, на тих самих офісних програмах, які дають змогу вести оцю діяльність. Він має розумітися на тих самих засобах комунікації, які дозволять йому комунікувати з потенційними покупцями. Так само на перший план, так, виходить професія копірайтера. Також це професія, до якої може долучитися будь-хто. Що треба? Треба лише правильно, грамотно писати тексти саме для інтернет-мережі. Бо в залежності від того, де людина бачить текст, вона по-різному цей текст сприймає. Чи то соціальні мережі, чи то стрічка новин, чи то якісь телевізійні програми і так далі. Крім того, можемо говорити про такі нові спеціальності, як гейм-сценаріст, аніматор, арт-директор. Це так само все пов'язано саме із розвитком IT-технологій, з поширенням IT-технологій на наше сьогодення, на втручання їх в наше повсякденне життя. От. І крім того, на так само лідуючі позиції зараз починає займати так зване машинне навчання або використання штучного інтелекту.
Ви знаєте про те, що був кілька місяців тому бум щодо використання чату GPT, так, як такого діалогової системи використання штучного інтелекту. І наразі фахівці IT-галузі говорять про те, що штучний інтелект і отакі системи, діалогові системи, вони будуть потребувати з часом того, що будуть потрібні люди, які будуть правильно писати ці запити, які будуть саме фахівцями у спілкуванні з цією системою. Не можна говорити про те, що штучний інтелект замінить якусь кількість спеціалістів. Ні. Штучний інтелект може навпаки адаптувати якісь професії, пригорнути до них увагу, замінити, автоматизувати певні дії, певні процеси і тим самим облегчити працю безпосередньо фахівця. Тож прошу вас звернути увагу на можливості освіти для дорослих, долучитися до цієї освіти. Ну і крім от перелічених можливостей долучення до певних платформ, до певних освітніх симуляторів і таке інше, не слід забувати і про ті самі соціальні мережі, якими шириться та ж інформація про проведення певних заходів IT-компаніями, бізнесом і так далі, до яких слід долучатися. Долучатися, перш за все, для того, щоб підвищити власний рівень, щоб підвищити самооцінку, щоб підвищити власну компетентність. В принципі, в мене все. Дякую за увагу. Якщо є питання, буду рада відповісти. Дякую.